Ой, позіхаю. Вже 19 година, сьома. Коротше, як ви знаєте, у нас зараз на часі листопад, а вже незадовго буде грудень, Різдво, Новий рік, Миколай. Обожнюю зиму, але дуже багато грошей буде йти на подарки, але ладно, вже менше з тим. Сьогодні у нас обзорчик комікса «Кролик Багз» номер 6 за 95 рік. Така от новорічна обкладинка. Давайте ж ми його розглянемо. О, це один з моїх любимих коміксів. Тут доволі дивне комбо поєднання, тобто персонажів Елмер Фадд і Даффі Дак потрапляють в будинок з привидами. Це взагалі, типа, це самий топ для мене, топова історія. Да. Якщо ви, як і я, любите Скубіду, привиди, ще як це відбувається в наших любимих мультфільмах, коміксах, нема нічого кращого. Да. Комікси я люблю. І, кстати, мені здається, я вже робив обзор на цей комікс, але я вже не пам'ятаю. Я вже просто думаю, треба хоч якесь відео зняти. Може, і не робив. Та я і не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, комікс, як на 95-й рік, я вам скажу, що він в хорошому стані. І це навіть дивно. Видно, що людина просто купила його, може, раз прочитала і все, десь відкинула на стриг, на чердак. І все, і забула. І тут бах, просто виставила оголошення на OLX «Я купив». Да, такий лох, як я, купив. Якщо ви спитаєте, нащо я їх скупляю, це через то я своєрідний гештальт закриваю. В дитинстві я дивився на обкладинки таких коміксів, дивився на сторінки, але іменно в інтернеті, ні? Там десь в телефоні, а ніколи не мав їх вживу. Я дуже хотів. Мені прям дуже подобалися іменно ці комікси з моїх любимих мультсеріалів. І я от так почав от ходити на роботу, заробляти гроші і скуповувати трошки тих коміксів. І тут, думаю, YouTube канал відкрию. Да. І так тут воно закрутилося, і вже от, дякувати Богу, півтора року вже знімаю. Да. Дякую всім за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал і всім бажаю гарного дня.